На цих кадрах, на перший погляд, звичайне дитяче свято. Іменинник зустрічається із героєм мультфільму, який прийшов на його день народження. Та семирічний Артем навіть не здогадується, хто ж насправді ховається під цим костюмом.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі.
Там є на відео, як я його обняв, пригорнув і взагалі старався мовчати, тому що якщо б я заговорив, він би сам зразу пізнав.
Тарас згадує, як ховався у костюмі героя із мультфільму. Такий сюрприз підготували з дружиною для сина, адже з ним чоловік не бачився більше 6 місяців.
Це все було дуже спонтанно, отак просто на ходу. Єдине, що дитина не знала, що тато їде в відпустку, що тато буде.
Я зрадів, що тато приїхав на 10 днів.
Тато Артема сьогодні військовий. З перших днів повномасштабного вторгнення Тарас Ташматов прийняв рішення піти захищати нашу країну від ворога.
Ну, я не сумнівалася, що це буде таке рішення, хоча нам от у нас дитина має інвалідність, так, нам казали, чому ж він пішов, він має всі підстави, документи лишитися вдома, так. А я відповіла зразу, що це в першу чергу рішення піти захищати дитину, захищати сім'ю і країну, і його майбутнє в цій країні.
До війни Тарас працював підприємцем, мав більше 10 років досвіду в автомобільному бізнесі. Та якби не війна, планував відкривати новий автосервіс.
Як відбулося, що я взнав за війну, ми спали, 5 година ранку, дзвінок клієнта. Думаю, хтось хоче машину в оренду взяти 5 ранку. Ну, це був постійний клієнт. Я піднімаю трубку, він каже, війна почалася. Ну, ми з дружиною рішення було однозначно, просто було питання, стояло в бізнесу і відправити сім'ю в безпечне місце. Це наш чоловічий обов'язок, і це навіть не обсуждається, що хто, якщо не ми. Звичайно, що ми цю війну однозначно виграємо. Питання стоїть часу. <laughs> Все.
Тривалу розлуку не просто переживали рідні, особливо семирічний Артем, який дуже сумував за батьком.
Він постійно, от коли була можливість поспілкуватися по телефону, він: я так сумую, я так сумую, татусик, я так сумую, коли ти вже приїдеш. І десь в ці моменти старалися трошечки відвести увагу, на щось переключити, щоб от саме перші місяці були для нього важкі. Він не розумів, чого так довго, чого так далеко, чого неможливо з татом поговорити, чому немає зв'язку.
Та хлопець вірив і чекав на тата, а ще кожного дня згадував про нього у своїх молитвах.
Молився заводі, що тато приїхав,
Артем розповідає, що полюбляє з батьком гуляти, проводити час біля автомобілів. Зараз же хлопець мріє про одне.
що тато не їхав на роботу, що був цілий день вдома.
Адже для школяра батько – справжній герой, а не вигаданий із мультфільмів.
Мій тато мій герой.